А останні місяці великих розголосів мала історія так звана євробляхерів. В силу різних обставин, в силу різних умовлянь чи інформації люди пішли на те, що свідомо напівпорушили, напів не порушили закон. Як би можна по-різному до цього ставитись? Як ви особисто ставитеся до цієї історії з євробляхерами, оскільки вже приклади були ще за Леоніда Даниловича Кучми, коли там за тиждень цю історію всю виключили, а в нас вона розбиралася, розвивалася, набирала обертів як сніжний якийсь ком, митниця там, потім ці закони термінові, людей нема грошей як платити, але їм обіцяли, що все буде добре. Ваше ставлення до цього, до автомобіля як до засоба пересування чи як до розкоші, і чи треба не в угоду олігархам від автобізнесу, ви розумієте, про що я говорю, міняти правила розмитнення автомобілів, плюс-мінус їх доводячи до якихось світових, там, європейських стандартів тощо?
Моє відношення до цих людей, як до моїх співгромадян, яких я абсолютно розумію, їх і мотиви, їх відчай і безпорадність перед свавіллям держави, яка не здатна забезпечити їм гідні умови життя. І навіть коли вони самі за останнє роблять якось, щоб вижити їм і їх родинам, їх просто держава злочинно весь час принижує і ставить в положення ізгоїв. Автомобіль. В 91-му році я був доктором наук і професором уже, полковником. Але перший автомобіль я свій тільки після 4 років дипломатичної роботи в Вашингтоні я привіз. Я такий був щасливий, що в мене є свій автомобіль. А дуже просто треба. Держава винувата, що вона поставила цих людей в такі умови. І ми багата держава, не на цьому треба заробляти. Треба просто нульовий варіант. Вони повинні привезти сюди автомобілі, зареєструватися. Взагалі нульове потрібно мито для них. Вони спробували самі вирішити свої проблеми. Я взагалі вважаю, що навіть сімейний бізнес, та він на років 5 повинен мати нульовий податок. Якщо ти і твоя родина, ви працюєте, і ви за себе берете відповідальність, коли держава вам не може нічим допомогти. Вона не має права з вас стягувати будь-які податки. Тобто я за вирішення цього питання кардинально вибачитись перед ними. Вони повинні ввести, розмитнити без всяких за це стягнень. І після цього потрібні правила, які в першу чергу працюють для людей, а не для монополістів так званих, яких наче ми, виробників своїх, підтримуємо. Які виробники? Ми що, мерседеси збираємо? Ми збираємо кращі моделі. Навіть Росія змогла десь 15 брендів світових запустити. Не треба лукавити. Цей уряд і держава для народу, але не народ для держави. Перед ними треба вибачитися за ті незручності і страждання, які були їм заподіяні. І повірте, якщо прем'єр-міністр виступає і каже, що ми на митниці втрачаємо на рік 3 мільярди, тому що вони не можуть там кадрові зміни відповідні провести і навести на митниці порядок, а вони вирішили заробляти на цих людях, які ризикуючи в тому числі і по правилам, які порушують якісь адміністративні там речі, вони спробували вирішити свої проблеми для своїх родин, і держава, рідна держава, виступає проти них як основний ворог.